Якщо ви не готові платити гроші за дорожезні японські приманки, це відео саме для вас. І в цьому відео я покажу прості та ефективні модифікації, які дійсно працюють. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і модифікуємо сьогодні воблер з AliExpress.
Воблерок з'їв. Аж в шахту зафігарив, прикинь.
Привіт, друзі! Привіт, спінінгіст риболова! Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. З вами ведучий цього каналу Олег Севастьянов. І сьогодні ми поговоримо про воблери. Про воблери з AliExpress, про воблери недорогі, про копії, про репліки. Називайте як хочете, друзі. Якщо, як і я, ви любите риболовлю, то ви знаєте, що якісні і фірмові японські воблери, ну можна навіть і не японські, коштують чимало. Але якщо я скажу, що можна взяти бюджетну приманку і зробити в ній, провести декілька змін, вона буде ловити і приносити рибу не гірше за японські топи. Сьогодні ми проведемо справжній тюнінг приманки з AliExpress і перевіримо, чи вона може конкурувати з японськими брендами. До речі, є відео розпаковки приманки і порівняння з оригіналом. Це є копія на Orbit від компанії Z-Baits, Orbit шістдесят п'ять слайдер. Тут можна буде перейти по ссылці і подивитись розпаковку та гру цього воблера, а також оригінала, порівняти і побачити відмінності. В цієї приманки є дуже непоганий ролінг і дуже непоганий корпус, тому з неї можна зробити дуже гарний японський воблер в дужках. Дивіться, що в ній добре, в ній вже є е, система дальнього закиду. А все решта, що потрібно, це просто довести її до правильної плавучості. Тому, друзяки, я вам розкажу одну історію, що воблери не є всі поганими і не є всі хорошими. Воблер гарний той, який виконує свої задачі, а риболов гарний той, який використовує цей воблер саме в тій задачі, в тій ситуації, в якій потрібно. Тому чим відрізняються воблери дешеві? Виробник, а саме виробник, який продає ці воблери на AliExpress, на торговій площадці AliExpress, він ніколи не задається запитанням, а яка ж плавучість цього воблера. Тобто є воблери, цінова категорія яких складає від ста п'ятдесяти до двохсот вже гривень, там же виробник трошки вже грається з фурнітурою, з плавучістю, які там кільця, які там е, підбирає гачки. Воблери, які коштують в середньому від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень, вони потребують доопрацювання. До речі, виробник, який продає ці приманки на AliExpress, неправильно показав довжину цієї приманки. Тобто в характеристиках він написав, що це приманка сімдесят міліметрів.
Хоча вона шістдесят п'ять. Він заміряв її разом з лопаткою. Тому якщо ви купляєте її на AliExpress, у вас зразу ж з'являється запитання, чи це реально копія на цей воблер, чи ні. Тому що ви шукаєте шістдесят п'ятий воблер, а це сімдесятий. Ну, друзяки, дивіться, це реально шістдесят п'ятий воблер. Я робив, ще раз нагадаю, всі заміри, розпаковочку, залишав посилання, але просив вам, щоб ви звернулися до мене в Інстаграм. Чому? Тому що я не знав, чи він працює, чи він ловить. Цей воблер реально ловить. Ловить з тими характеристиками, які я зараз покажу, і ви можете його придбати на AliExpress. Я вам рекомендую, друзяки. Посилання ще раз в описі. Погнали дивитися плавучість і подивимося, до речі, відео, як ловить цей воблер зараз.
На китайський. Чекай, як його взяти. Ні, я думаю, під кілограм. Ну, зараз я витягну і ми посмо... подивимося. Треба ще його взяти. Нема? Чекай, можу його витягнути.
Грам сімсот вісімсот.
Опа. Воблерок з'їв. Аж в шахту зафігарив, прикинь? Та з таким ударом, що мама не горюй.
На той, що ти тестував?
Ага. Але взяв він гарно. сорок один сантиметр. Ні.
Судак?
Та, по лусці. З хвостом е, сорок п'ять.
Ну, коню, коню.
сімсот вісім, вісімсот десять.
Ну, бач, казав вісімсот.
Угу.
Глаза у нас.
Ну, такі, типа.
Я бігом кидати рахую, жиру.
Отакі. Гарненькі. Ну що, друзі, отака рибка. Рахуночок відкрили. Ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> вісімсот десять грам.
Ну що, друзі, на відео ви бачили саме цю приманку. Вона вже модифікована, вона вже змінена, і зміни ви побачите, які потрібно зробити. Оця приманочка – це оригінал. Вона зловила не одну рибку, зловила не одного судачка, щупачка та окуня. Оглянемо, друзі, приманку, яка прийшла з AliExpress нещодавно. Ви могли бачити цю розпаковку, зараз з'явиться відео, посилання на це відео. Зверху подивіться, що ж з нею не так. На перший погляд, це приманка звичайна, нормальна приманочка, виглядає, як і всі інші, але подивіться на її кільця. Завідні кільця дуже великі, гачки, хоча гачки, до речі, якісні, вони також великі і важкі. І коли я прийшов підбирати гачки в магазин, який поруч, мені продавець запропонував скористатися вагою. Тому я взяв вагу, мені потрібно було зробити цю приманку е, суспендером або повільно спливаючи, або повільно тонучи. З пакета вона тонуча і дуже тонуча, що характеризує воблери з AliExpress. Вони або сильно тонуть, або сильно вспливають, якщо вони недорогі в розмірі шістдесят п'ятому і в ціні п'ятдесят-вісімдесят гривень, друзі. Тому потрібно було зважити, зняти цей гачок, поставити на вагу і зважити інший гачок, який був би меншого розміру і підходив по розміру воблера. Зараз все покажу. Але першим ділом ми демонтуємо всі кільця і всі гачки, які тут є на воблері, і підбираємо менші кільця. Мені підійшли кільця розміру п'ятого з розривною нагрузкою вісім кілограм. Тут в пачці було дванадцять штук. Ціна двадцять п'ять гривень. Також я купив в тому магазині, де купляв і гачки. Десь, гачки десятого номеру, зверніть увагу. Якщо ви купите цей воблер, наприклад, на AliExpress, ви можете взяти такого номеру, п'ятого номеру завідні кільця, взяти гачки десятого номеру, наприклад, від компанії Дніпро Свинець, щоб ви точно знали, що це саме ці гачки підходять по вазі.
І оснастити воблер. Воблер у вас буде або повільно спливаючий, або ідеальний суспендер, або повільно тонучий. Це все залежить від фарби, від товщини фарби, ну і в загальному від самого, від самої збірки воблера. Цей воблер обов'язково потрібно проклеїти, проклеїти кільця суперклеєм, щоб він не пив водичку. До речі, дуже часто воблери китайські п'ють воду, тому оці кільця потрібно обов'язково проклеїти перед тим, як ви будете збирати воблер. Все зрозуміло, давайте тепер роззброїмо фурнітуру і зважимо її, щоб побачити різницю в фурнітурі, скільки нам потрібно відняти ваги. Ну що, друзі, я роззброїв воблер, зняв повністю всю фурнітуру. Подивіться, які тут реально великі завідні кільця в порівнянні з тими, які я збираюсь зараз поставити. Зараз вам наглядно покажу, щоб ви зрозуміли, яка колосальна різниця. Я навіть його взяти то кільце не можу, дивіться. Це кільця з розривною нагрузкою дев'ять кілограм. Оце, які приїхали з AliExpress, оце кільце від компанії Golden Catch, яке я хочу поставити. Бачите, яка різниця? Зараз ми подивимося загальну вагу. Оце от фурнітура воблера. Бачите, який приїхав з AliExpress. Це нуль дев'яносто п'ять грама, майже цілий грам фурнітури на цьому воблері. І зараз подивимося, скільки я збираюся поставити. А збираюся я поставити нуль сімдесят три. І от саме ця вага, яку ми знімаємо, соті грама, якраз нам дає можливість зробити даний воблер суспендером або повільно тонучим, або повільно спливаючим. Він тоне реально як камінь, друзі. Тому зараз все поставимо і спробуємо його плавучість. Ну що, друзі, фурнітура замінена, гачки встановлені, воблер облегшений. Ми можемо подивитися, яка його вага стала в загальному. Вага п'ять шістдесят три, п'ять грам шістдесят три міліграма. Так, друзі, подивимося, скільки важить оригінал. Оригінал у нас важить п'ять і п'ятнадцять сотих грама. Бачите, яка розбіжність. Але в загальному, в принципі, допустима вага. Декілька міліграм це не дуже важливо. Давайте подивимося, скільки важить воблер, який вже в мене ловив рибу. До речі, гарна в нього гра, гарний має ролінг. п'ять шістдесят чотири, бачите? Також, дивіться, друзі, обов'язково наголошую, що наперед ставте колечко, тому що це колечко балансує воблер. Він, якщо без кільця, він має отаку от, е, таке положення в воді. Бачите, отак стоїть. Якщо ви ставите колечко наперед, він стає більш горизонтальнішим. Тому кільце тут потрібно поставити. Ще раз нагадаю, що в цьому воблері є магнітка, тому він дуже схожий на оригінал.
До речі, в воблерах що можна взагалі міняти? Я би хотів про це ще поговорити. Можна взагалі купити суто один корпус цього воблера. Без гачків, без фарби, без очей. І також він є в продажі у цього продавця. Тому можете взяти макет і пофарбувати, як вам подобається, якщо ви можете щось робити і руки у вас ростуть з правильного місця. Також можна заміняти гачки, пробувати гратися з балансуванням, підбирати завідні кільця, поліпшувати покриття, можна лакувати воблер, якщо покриття зовсім вам не подобається. Ну, в загальному отакі тюнінги. Ну і давайте закріпимо, що ми зробили в цьому воблері. Перше, ми зробили заміну гачків. До речі, заміну роблять не тільки через балансування, часто бувають гачки поганої якості і погано січуть рибу, тому гачки міняють. Цим же ж ми гачками зробили баланс. Баланс воблера – це ключ до хорошої гри воблера. Іноді достатньо прибрати один грузик, додати або прибрати до гачка, є ще суспендоцами можна підгрузити, і все, гра змінюється. Дехто міняє очі, бувають дуже дешеві очі встановлені на воблер, тому міняють очі, різні деталі малюнка додають. Можна додати, наприклад, якісь полосочки. Це вже не японський воблер за мінімум двадцять доларів, це два баксика. Можна і намалювати маркером, потім стерти, потім домалювати, як бажаєте, друзі. Тому ці воблера, чим вони класні? Тим, що у вас є можливість експериментувати, кидати їх в корчі і не боятися відірвати, ловити на тонкі флюорокарбони і не боятися, що його зріже щука. Прийдете, зайдете собі на свій аккаунт AliExpress, потратите два долара і за місяць вам приїде саме ця приманка, модифікуєте і буде вона ловити так само, як оригінал за двадцять баксиків. Ну що, друзі, я набрав ємність води, ванну вже не будемо набирати, подивимося плавучість тут. Дивіться, друзі, це наш модифікований воблер, це наша приманочка, яку ми переоснастили і замінили в ній кільця та трійнички. І давайте зараз подивимося, як вона себе поводить у воді. Подивіться, це ідеальний, друзі, суспендер. Я вам зараз покажу. Бачите, він висить в товщі води, передній гачок в нього, бачите, ви так можете навіть погратися, попідбирати, передній гачок в нього в товщі, і задній гачочок ледь черкає дно нашої ємності. Бачите? Ідеальний суспендер. Тобто цей воблер на паузі можна потримати секунд п'ять, він буде робити свій глайд, допрацьовувати ролінг і зависати в товщі. Ідеальне балансування, я рахую, ідеально відбалансований воблер, ідеальний суспендер.
І я думаю, що цей wobbler буде довше знаходитися в горизонті у хижака і спровокувати його на покльовочку. Зараз подивимося wobbler, який в нас вже ловив рибку. Дивіться. Бачите, який він повільно тонучий. І так само займає те саме положення. Можна ще що зробити? Зробити задній гачечок трошки легший підібрати, якщо у вас є десятий номер, і спробувати його додати і подивитися, яка в нього буде плавучість. Можливо, в нього буде з іншим гачком трошки краще. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Як бачите, результат на лице. За копійки ви отримуєте реально працюючий wobbler. Тепер ви знаєте, як модернізувати дешеві приманки і ловити гарну трофейну рибу без витрат. Все бачили, все вам показав. А якщо вам цікаві ще подібні лайфхаки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал вподобайкою, пишіть свої коментарі, діліться також зі мною досвідом. Всім до побачення, до нових зустрічей. З вами був Frankivsky Spiningist. Всім па-па!